Це у нас Audi Q п'ять дві тисячі шістнадцятого року з пробігом сто сімнадцять тисяч кілометрів. На ній міняємо ланцюг і перещільнюємо е, постіль розпредвалів. Це перша заміна ланцюга на цій машині, сто сімнадцять тисяч. Вже був розтяг чотири з половиною — п'ять зубів. От, е, зараз вам покажу детальніше, що ми з нею будемо робити. Ну, те, що ми все розбираємо, це зрозуміло. Е, Далі ми вичищаємо постіль розпредвалів від залишків герметика. Тут лежить анаеробний герметик, який не дає товщину, щоб постіль розпредвала не ставала овальною. От, е, далі вже ж вичищаємо все тут. Тут у нас становиться верхня кришка з фазорегуляторами. Е, От, тут теж вичищається, тут нова прокладочка кидається. Нижня кришка, от, у нас іде завжди нова з сальником колінвала. От, оце все, ці залишки старого масла, це все замивається, це все вичищається. От. Пост, е, ланцюг балансирів та ланцюг маслонасоса ми не чіпаємо. От, у них ресурс набагато більше, ніж у основного ланцюга. От, е, також, коли це все зробимо, замінимо антифриз, замінимо масло, от, з масляним фільтром. Е, всі фільтра, якраз час до ТОшки підійшов, і машинку вже готову будемо віддавати клієнту.